Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь сильно-сильно благословить кожного із вас. Пасха Господня для нас, небеса відкриті, ангели Божі рухаються. Амінь. Ми відкриваємось для Божих чудес. Про що я сьогодні хочу поговорити? Хочу проговорити про фразу, яку сказав фарисей, який з митарем прийшов в храм помолитися. Він говорить: я не такий, як інші люди. Сьогодні ми теж можемо зрівнювати себе з різними людьми. Я не такий, як мій сусід, який вживає наркотики. Я не такий, як мій родич, який випиває. Я не такий бідний, як мій однокласник. Я не такий, як цей, я не така, як ця, і тому подібні речі. Ось він говорить: я не такий, як інші. І перелічує, що грабіжники, шахраї, перелюбники, митарі і інші люди. Послухайте, друзі, коли ми себе зрівнюємо з іншими людьми, ми завжди будемо програвати. Ми повинні вчитися друг у друга, наслідувати гарний приклад, брати з гарні речі, бачити гарні сторони, певне помазання, приймати це, щоб це нас збудовувало. Але сьогодні ми повинні себе зрівнювати не з іншими людьми, ми повинні дивитися в Біблію і жити, як тут написано, щоб ми бачили там Христа, Його приклад, Його посвяту, Його жертовність і ставали схожими на Христа, не зрівнюючи себе з людьми, а сьогодні, дивлячись в Слово Боже і на Господа, ставати Господніми, щоб люди, бачачи нас, вони говорили, що це люди Христа, Христові, Господні, це дійсно віруючі люди, які живуть вірою. Тому сьогодні для нас є великим викликом те, що я маю відносини з Богом, я молюся, дивлюсь на Христа, і коли люди зі мною зустрічаються, вони повинні побачити Христа в моєму житті. В мені повинні побачити Христа. Тому оце програшна ситуація, коли я зрівнюю себе з іншими людьми. Дивись на Христа, дивись на Божих людей, які дають гарний приклад. Не дивись на погані речі. Візьми найкраще і стань з допомогою Божою, по Божій благодаті, краще, краще і краще. Тому вчись і розвивайся. І наслідуй гарний приклад. Амінь.